За моєю спиною знаходиться багатоквартирний будинок на вулиці Винниченка, в якому орієнтовно годину тому пролунав вибух. Наразі відомо про двох загиблих. На місці події працюють усі екстрені служби. Вибух стався в квартирі на третьому поверсі. Як наслідок, в помешканні вибите вікно. На місце виїхали рятувальники, медики та правоохоронці. Перед початком проведення слідчих дій територію огородили. В цілях безпеки присутніх попросили відійти на певну відстань від будинку. Звук вибуху чув Михайло. Чоловік живе по сусідству від квартири, де трапився випадок.
Ну, я на кухні без 15 перша чув такий взрив. І не знав, що таке. Син з мамою жив. Приїхали всі станції 101, 102, 103. Сказали вийти на вулицю.
Інші очевидці давати коментарі на камеру не хочуть. Поза камерою розповіли, що також чули звук вибуху. Кажуть, постраждало тільки помешкання, в якому і стався вибух. Як повідомив очільник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко, в квартирі проводили слідчі дії.
За повідомленням наших колег з ДСНС, тут пролунав вибух, була пожежа. Працівники поліції прибули на місце події. Було виявлено попередньо дві особи без ознак життя і сліди від вибухової речовини. Зараз працюють на місці експерти, слідчі, вони з'ясують, які були обставини, що сталося. Поки візуально ми бачимо двох – це тіло чоловіка і жінки.
О 13:05 на сайті Нацполіції Тернопільщини оприлюднили інформацію про інцидент. Там сказано, що попередньо у квартирі здетонувала бойова граната Ф1. Загиблі син та матір. Обставини події досі з'ясовують.